Олена Павелко – пацієнтка стаціонару обласної інфекційної лікарні, захворіла на грип, який дав ускладнення на легені.
Сама, то намагаюся народними методами.
Розповідає, спочатку лікувалась народними методами.
А цього разу народні методи не зовсім були в силі, тому що ну, вірус дуже агресивний. Пневмонія – це легені, запалення легенів.
Дмитро нині проходить курс лікування в медичному закладі. До цього три доби намагався поправити здоров'я вдома, але безрезультатно.
Я думал дома, что у меня обычное О Р В И, ну, как оказалось, нет. Потрапив сюди э, с воспалением легких. Э, Побегал на улице, возможно, перемерз. И очутился здесь. Температура поднялась до тридцати девяти и шести. Три дня полежал дома, а потом пошел сделал снимок и увидели на снимке, что воспаление легких.
Нині епідеміологічна ситуація з захворюванням на грип та вірусні інфекції в області стабільна. Вона майже вдвічі менша епідемічного порогу захворюваності.
За минулий тиждень по Полтавській області, як і по Україні, показники захворюваності нижчі епідпорогових і значного росту захворюваності не відмічалося. Летальних випадків не було зареєстровано. На цей епідсезон актуальні три штами, але домінуючим є вірус аш три ен два, це штам вірусу грипу А. І на лютий ми прогнозуємо також підвищення захворюваності, пов'язаної саме з цим вірусом.
За словами інфекціоніста-епідеміолога Наталії Прийменко, найвищий рівень захворюваності минулого тижня зафіксували в Миргороді. Там показник перевищив епідемічний поріг на тридцять чотири відсотки. В Оржицькому районі показник на рівні епідпорогового. Ефективною профілактикою грипу є вакцинація, яка посилює здатність організму протистояти недузі і убезпечує від серйозних ускладнень.
Найбільш ефективно його робити до початку епідсезону, тобто це жовтень, листопад місяць, але можна вакцинуватися і вже в поч-, в період епідсезону, тому що епідсезон триває майже до березня місяця, як правило, у нас, тому є вірогідність захворіти весь цей період і щеплення ще актуальні. Імунітет на введення вакцини виробляється протягом чотирьох тижнів.
Щоб зупинити поширення вірусних інфекцій, лікар-інфекціоніст Людмила Калініченко радить щодня вживати фрукти й овочі, мити руки і провітрювати приміщення.
Неспецифічними методами профілактики являється здоровий спосіб життя, перебування на свіжому повітрі, часте миття рук, уникання скупчень в громадському транспорті, в громадських місцях, тобто зменшити кількість контактів з хворими на ГРВІ і на грип, вживання здорової їжі мається на увазі, це збагаченої білками, вітамінами, жирами, як тваринними, так і рослинними.
вживання вітамінів, препаратів, фруктів, овочів.
Наталія Чут, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.